Що потрібно знати про анембріонію? Анембріонія – це варіант завмерлої вагітності в дуже малому терміні. Вона діагностується шляхом ультразвукового дослідження. Золотим стандартом дослідження ультразвукового в таких малих термінах є вагінальний ультразвук. Якщо ми не бачимо ембріона в певних умовах, коли є певні розміри плідного яйця, це означає, що, скоріш за все, це анембріонія. Якщо є хоч маліші сумніви, то краще робити контрольні УЗД і далі, після встановлення діагнозу остаточно анембріонія, потрібно вирішити подальший алгоритм дій. Якщо це вперше в житті втрата вагітності трапилася, то, в принципі, можна не підлягати генетичному дослідженню, тому що, скоріш за все, причиною цієї анембріонії буде якась генетична поломка саме у ембріона. Якщо це вже не перша втрата в житті жінки, то краще за все підлягати цю вагітність генетичному дослідженню, а саме каріотипуванню цього продукту зачаття. Якщо не потребує ця вагітність генетичного дослідження, то її можна перервати медикаментозно. Це найбільш лагідний шлях переривання вагітності. Якщо є необхідність, потреба або просто жінка навіть з першою втратою бажає дослідити цю вагітність на каріотип цього ембріона, то переривання цієї вагітності повинно бути шляхом вакуум аспірації цього плідного яйця та подальшого його дослідження. Це головні такі аспекти, тезиси щодо анембріонії. Потрібно пам'ятати, що не потрібно чекати більш ніж декілька місяців після встановлення діагнозу та переривання вагітності через анембріонію. Можна планувати вагітність вже через 2-3 цикли, якщо все гаразд. Будьте впевнені, що якщо ви звернетесь до нас, ми максимально допоможемо вам дізнатися або причину, або з'ясувати подальший алгоритм дій при втратах вагітності. Будьте здорові та щасливі, звертайтеся до клініки доктора Медведева.